Вітаю вас, мої любі сонечки! Ви знаєте, що зараз відбувається на тонкому плані у всьому світі та в Україні? І хочу вам нагадати, що все починається зверху, вищій божественній волі. І це вже якби наша доля і проявляється через нас, через людей на фізичному рівні. І єдина така різниця по часу може бути проявлення, тому що це вже залежить від нас, наскільки ми там проявимо в певний час, чи трошечки ще будемо домотувати певні свої кармічні якісь задачі, тобто, а все решта – це вже наша доля. Якщо це вже проявилось на вищому рівні, повірте, в вищій божественній волі це збувається завжди, тому що це вже пішло проявлення, пішло опускатись нижче, і взагалі навіть ті люди, які цього не усвідомлюють, воно все одно через них проявиться, як вища програма, як вища божественна воля. А через свідомих людей вони просто, ті, що пробуджуються, вони просто будуть знати, що так воно є і так і буде, тому що це вже все проявилося. Те саме стосується нашої божественної землі України. Чому я постійно говорю, що ми вже перемогли, що Україна стала наставником, тому що це наша доля, це наш вибір божественної волі. Ми вже перемогли цю темряву, яка прийшла на нашу землю, склали свій божественний іспит. І треба пам'ятати, що в нашому коді, в наших душах є кармічний код дуже старих душ, скажімо так, які багато мали досвіду, а так само душі, які пробудилися, і ця земля несе код, кармічний код, тобто це наша доля стати світлом на землі, так? Трансформувати і знищити темряву, яку ми бачимо. Ви ж темрява, це ж знаходиться, по-перше, в нас всередині, ми з нею в першу чергу працюємо, а ці вороги, які прийшли на нашу землю, вони відображення цієї темряви. Ми вибрали вже давно долю трансформувати темряву в собі через всі події, дали супротив цій темряві. І, звичайно, перемога Бога і божественна перемога, вона вже збулася. Це просто наша доля, неможливо. У нас є код цієї перемоги, цей код всюди закладений. Навіть в нашому гімну, навіть в кармічному гімні він все одно закладений. Все є, це вже наша доля. Ви маєте це, і ми станемо, і Україна стане прикладом для інших країн її процвітати, тому що це закладено в її долю, мої любі сонечки. А що відбуватися зараз буде в світі? Всі конфлікти, які кармічно завмерли, почнуть розгорятися. Я бачила Пакистан, Індію, дуже чорна енергія, дуже-дуже-дуже, все так загустіло. Почала тріщати енергія кармічна і на рівні Європи активно. Америка сидить уже, от-от скоро почнуться, вона якби піджидає вже свою карму, мої любі сонечки. От такі на сьогодні новини. Люблю вас, ваша Айа.